Привіт! Мене звати Анна, я енергопрактик, тета-практик та тренер з йоги і йога-терапевт. І я запрошую тебе на наш інтенсив «Енергія в тобі, стихії в тобі». Чому для тебе це буде корисно та для чого це тобі? Справа в тому, що кожна з нас відчуває стихії, і вони проявляються у кожному з нас. Ми їх відчуваємо завдяки нашому тілу, завдяки енергіям, які течуть по нашому тілу, і вони впливають на нашу реакцію, на наші емоції, на нашу поведінку. І дивлячись, яка стихія в тебе в дисбалансі, так ти будеш себе вести, так ти будеш проявляти якісь емоції. Наприклад, це буде агресія, якщо в тебе багато вогню, або це буде заземленість дуже сильна, і в тебе буде прив'язка до матеріальних речей, і, наприклад, тобі буде дуже важко входити в якісь медитації, з'єднуватись з Творцем, і це буде впливати, звичайно, на ваше життя. Коли в нас всі стихії енергії знаходяться в балансі, в комунікації, то ми стаємо дуже збалансованими, водночас і заземленими, і в той же час ми дуже легко можемо з'єднуватись з Творцем, з енергіями. Ми будемо проявляти свою жіночність, ми дуже вільно та легко будемо почувати себе в своєму тілі. Ми будемо цінувати своє тіло, ми зможемо дуже легко проявляти всі свої емоції, без того, щоб затримувати їх в собі, або без того, щоб агресувати сильно на людей чи на себе. Якщо, наприклад, в тебе дуже багато енергії повітря, то ти будеш дуже часто відчувати сухість в шкірі, або це буде таке відчуття, знаєте, таке відлетівшості. І зовсім не буде заземленості, зовсім не буде цінуватись матеріальний світ, і дуже складно тобі буде напрацьовувати в матеріальному світі якісь матеріальні цінності, наприклад, дім, машина, якісь речі, тобто все, що зв'язано з матерією. Це буде вказувати на те, що в тебе дуже багато енергії повітря, ти будеш нестабільна і така, таке відчуття, що Ти легка, ти дуже легко йдеш на якісь авантюри, подорожуєш, наприклад, дуже легко. Але не буде оцієї опори, не буде балансу і не буде заземленості. Буде відчуття завжди, що в мене нема опори і в мене нема якоїсь структурності. І, звичайно, ці всі енергії будуть впливати на тебе, на твою поведінку, на твій стан, на твоє самопочуття. Тому дуже важливо для нас балансувати ці всі енергії. І саме на цьому інтенсиві через пропрацювання з тілом, тобто через йогу, я буду давати вам йогу на кожну стихію, щоб збалансувати та увійти у контакт з кожною енергією через тіло, через йогу та через роботу з підсвідомістю. Тобто в нас є блокуючі переконання в нашій підсвідомості, які саме нам не дають мати контакт з тією чи з іншою стихією. І ми будемо заходити в підсвідомість через медитативний стан. Та я буду для вас робити загрузки кожної стихії, як відчувається, що можливо балансувати в собі ці стихії. Тобто ми відразу робимо вигрузку деструктивних упереджень, які у вас є з тією чи іншою стихією всередині вас. Наприклад, у вас не збалансована стихія води, і у вас, наприклад, є відречення від жіночності, від такої текучості, тягучості. Ви будете відчувати себе дуже такою скованою, зажатою, і дуже багато, наприклад, у вас буде чоловічих енергій. Це говорить про те, що вам треба пропрацьовувати цю стихію, стихію води. І ми будемо працювати з цими упередженнями і будемо робити загрузку, як відчувається стихія води саме у вас. Це ми будемо робити через метод тета-хілінг, і саме який працює з підсвідомістю. Таким чином, об'єднавши ці два методи, роботу з тілом через йогу та роботу з підсвідомістю через загрузки енергій різних стихій, ми будемо балансувати це все всередині вас. Тому я вас запрошую, це унікальний продукт. Такого продукту ви точно не зустрінете на ринку. Це той метод, з яким я наразі зараз працюю, до якого я йшла дуже багато років, щоб об'єднувати саме фізику і духовність. Я вас чекаю. Це буде дуже потужний курс для вас, який змінить ставлення до себе, до свого тіла, який змінить енергію всередині кожної з вас. Чекаю на тебе.